В ефірі Evening News. Мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Жертв російського удару по Києву 7 лютого побільшало. У лікарні померла мешканка багатоповерхівки, пошкодженої ворожою ракетою. Жінка була у вкрай тяжкому стані. Тиждень за її життя боролися лікарі. Нагадаю, вранці минулої середи уламки однієї з випущених росіянами ракет зруйнували багатоквартирний будинок у Голосіївському районі столиці. Палали помешкання з 10 по 15 поверх. На місці загинули четверо людей, ще зо чотири десятки травмувалися. Але попри всі цинічні злочини росіян, у Києві все ще знаходяться люди, які підтримують загарбників. Поліція затримала 39-річного чоловіка, який у соцмережах заперечував збройну агресію РФ проти України і розпалював національно-релігійну ворожнечу. У поле зору правоохоронців потрапили стріми з території Бабиного Яру, в яких блогер зневажливо висловлювався про єврейський народ. Підозру за двома статтями йому вже повідомили. Суд може ув'язнити чоловіка на термін до 5 років. Доремонтувалися підземний перехід біля станції метро Шулявська, який реконструювали минулого року, осипається. Громадське об'єднання «Пасажири Києва» публікує світлини, на яких видно, що тактильна плитка місцями повідпадала, а розмітка на сходах і зовсім стерлася. Крім того, досі не запрацювали ліфти, бо не отримали сертифікати. Відзначу, ремонт цього переходу платникам податків обійшовся майже в 34,5 мільйони гривень. Зазнав фіаско і ремонт дороги на вулиці Новопольовій у Солом'янському районі. Від травня по листопад у минулому році Київавтодор стелив на ній асфальт. Утім, новеньке покриття зійшло зі снігом. Дорогу розмило настільки, що днями один із автобусів сів на пузо. Київпастрансу довелося поспіхом запустити рух громадського транспорту в об'їзд проблемної ділянки. А от латати діри комунальники не квапляться, скаржаться місцеві. Лише порівняли невеличку ділянку грейдом. Можливо, більш успішно в Київавтодора вийде реконструювати шляхопровід біля станції метро «Дарниця». Початок робіт на перетині вулиць Будівельників із Броварським проспектом анонсувала місцева влада.
Розв'язку ввели в експлуатацію ще 60 років тому і відтоді жодного разу капітально не ремонтували. А от трафік у столиці за ці десятиліття зріс у рази, і конструкція шляхопроводу на таке не розрахована. Тож тепер у планах зміцнити фундамент і опори та оновити саме мостове полотно. А ще підходи до шляхопроводу, огорожу і стійки ліхтарів, облаштувати велодоріжку. Витратити на це планують понад 280 мільйонів гривень зі столичного бюджету. Триватиме ремонт щонайменше 3 роки. Посилка з давнини. У поштовому відправленні, яке мало вирушити до Тайваню, київські митники виявили старовинні скам'янілості. Зацементованого краба і панцири риб та молюсків відправили на експертизу до Національного науково-природничого музею. І, як визначили фахівці, деяким решткам близько 400 мільйонів років. Чому хтось хотів відправити знахідку до Таїланду, правоохоронці поки не повідомляють. Скоріш за все, рештки знайшли в басейні річки Дністер. Експерти наголосили, скам'янілості становлять культурну і наукову цінність, тому їх слід передати до Музейного фонду України. Ловись, рибко, велика й маленька, але не щука. Від завтра і до 31 березня на Київщині діятиме нерестова заборона на вилов хижачки. У Державній екоінспекції столичного округу попереджають рибалок, якщо в цей період на гачок випадково потрапить щука, її треба випустити назад у водойму, інакше доведеться сплатити чималий штраф. Одна незаконно впольована щука може обійтися приблизно в 3,5 тисячі гривень. Любов за гроші не купиш, та з цим готові посперечатися в Нацбанку України і випустили до Дня закоханих пам'ятну монету номіналом 5 гривень. На аверсі розмістили стилізовану троянду у вигляді серця. На її пелюстках різними мовами написали слово «кохання». На реверсі зобразили серце, від якого розходяться хвилі. Усього таких монет із нейзильберу виготовили 50 тисяч штук. Придбати їх можна в інтернет-магазині Нацбанку. І обійдеться таке п'ятигривневе кохання в 159 гривень. Столиця стала лідеркою за кількістю укладених у минулому році шлюбів. На весільний рушник тут стали майже 22 тисячі пар. На другому місці Дніпропетровщина, на третьому – Одещина. Щоправда, майже у всіх регіонах України нових сімей утворилося менше, ніж роком раніше. Винятком стала лише Харківщина. Тут одружень побільшало на 11%.
Авіашоу, весілля чи спільні друзі? Моя колега Христина Мосійчук у Валентинів день розпитувала в киян і гостей столиці, як вони познайомилися зі своєю половинкою. Почуємо історії кохання.
Ми познайомились, на весіллі познайомились.
А зрештою, от як це відбулося? Які у вас були емоції, які були погляди?
Ну, спочатку сподобались, а потім, коли зустрічались, пізнавали одне одного, зрозуміла, що це саме та людина, яка мені потрібна для життя. Да, тому я дякую Богу просто за такий випадок в житті.
Ми познайомилися в компанії друзів, грали в настільні ігри, а разом ми 1,5 роки.
А як от зароджувалися ваші почуття?
Ми починали з друзів, і потім у нас було дуже багато спільного, і якось так іскра, буря безумія, і ось.
Да, мабуть, це общі інтереси. Да.
А скажіть, ви одружені?
Ні.
Ні.
Ми познайомились на одній події. Це був авіашоу у Харкові. Так сталося, да, що ми вдвох туди самотньо поїхали і по закінченню свята познайомились вже, як їхали з цієї події.
Як розвивалися ваші стосунки?
Ми вже 6 років разом. Звісно, ми пережили багато різного, але тим паче намагаємось кохання підтримувати різними способами.
Подвійне свято сьогодні у Київському зоопарку. Окрім Дня закоханих, тут відзначили у родини найбільшого мешканця – слона Хораса. Йому виповнилося 19. За людськими мірками це приблизно вік 24-річного юнака. До української столиці Хорас, який народився в Берліні, приїхав 12 років тому. Важив він тоді 2,5 тони і обійшовся киянам у 100 тисяч доларів. Нині ж велетня з нагоди дня народження частували соковитим овочево-фруктовим міксом на банановому листі. А не по-зимовому тепла погода ще й дала змогу влаштувати для хоботаня спортивні розваги. Тішаться теплу не лише тварини, а й люди. У Києві зафіксували черговий погодний рекорд. Напередодні середньодобова температура склала плюс 6,5 градусів. Як повідомили в Центральній геофізичній обсерваторії, цей показник перевищив попереднє погодне досягнення на 0,3 градуса, а кліматичну норму більш як на 9 градусів. За багаторічними документуваннями така температура повітря відповідає початку квітня. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. А на цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.